Федору 18 років. На вулиці він зустрічає військового рекрутера, який розповідає чоловіку про можливість долучитися до війська за обраною спеціальністю.
Мене звуть Федір, мені 18 років. Навчаюсь в місцевому вузі на моряка. Спеціальність електромеханіка.
Федір каже, вважає такі заходи важливими, однак поки не збирається йти в Збройні сили України.
А морська піхота теж пов'язана. Здебільшого теж. Навчаюсь в місцевому вузі на моряка. Ну, спеціальність електромеханіка, тобто, а морська піхота <laughs> теж пов'язана, ну, здебільшого теж з морем. Мені запропонували в вакансію водія електрика в 36-й бригаді морської піхоти. Дали флаєрок та браслетик.
А ось для Євгенія поки посади за спеціальністю у війську не знайшлося.
Я взагалі залізнодорожник, тому якось так. В залізнодорожній сфері ще особливо нема спросу на мене. Тому очікую, можливо, щось з'явиться цікаве для мене.
Начальник одного з відділень комплектування лейтенант Олександр Томиш каже, головна ціль таких заходів – залучити до війська людину на бойову або небойову посаду, яка відповідала б її професійним навичкам.
Свого роду я заповнюю анкетку, де її коротке резюме. Професія, навички, освіта, служила, не служила. Потім беру це резюме та пропоную військовим частинам. Військові частини пропонують посаду, і ми цій людині даємо право вибору. Тобто, якщо це програміст, ми допоможемо бути програмістом.
Найчастіше люди обирають для себе спеціальність оператор дрону, каже рекрутер Вадим Чернов.
Але також потрібні ті люди, котрі займаються обслуговуванням, штурмові дії, стрільці.
Також людина може обрати військову частину, в якій хотіла б служити, говорить начальник рекрутингового центру військово-морських сил Віктор Самохін.
Мене звуть Федір, мені 18 років. Навчаюсь в місцевому вузі на моряка.
Якщо жоден із запропонованих рекрутерами варіантів не влаштовує, її переводять в резерв.
Спеціальність електромеханіка. А морська піхота <laughs> теж пов'язана, ну, здебільшого теж.
Періодично ми виходимо на зв'язок з кандидатами, перепитуємо, вирішив, не вирішив, можемо запропонувати щось інше. Працюємо ми в кожному обласному центрі України і маємо своїх рекрутерів в кожному місті, великому місті нашої держави. Заходи агітації у нас відбуваються періодично, там раз на тиждень або раз на місяць, в залежності від щільності та плотності населення.
Також Самохін нагадав про пільги для військових, які підпишуть контракт.
Додаткова винагорода за укладання першого контракту, якщо людина ніколи не служила. Потім контрактник отримує так звану підйомну допомогу, якщо він переміщується з одного місця служби в інший на відстань більше 100 кілометрів. Отримується грошова допомога на оздоровлення. Це як в цивільному житті була 13-та зарплата.
Також говорить про можливість здобути вищу освіту за рахунок держави. Каже, нині рекрутинговий центр військово-морських сил залучає до служби приблизно 200 людей щомісяця. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.